Jamendo.com.
Доброго ранку, шановна група номер 36, здобувачі освіти. Я бачу, ви приготувалися вже до нашого уроку. І так як стояли столи розташовані по групам, ви сіли стихійно. І таким чином у вас утворилися три групи. Для себе визначте, хто буде у вас лідером вашої групи і хто буде надавати відповідь при обговоренні відповіді та завдань. І так, сьогоднішніми цитатами нашого уроку будуть тема нашого сьогоднішнього уроку – облицювання вертикальних поверхонь усередині приміщення керамічною плиткою на сухих клейових розчинових сумішах. Тобто сьогодні ви навчитеся укладати плитку на стіну. І поверхні можуть бути будь-які на стінах. І ми сьогодні навчимося, і ви здобудете ці знання. Далі. Я хочу зараз вас запитати, які ви знаєте види облицювання? Ось є завдання перше, і вам треба його виконати. Подивіться, виберіть необхідні інструменти, механізми та пристрої для виконання облицювальних робіт. І так, хто готовий? Яка група готова? Так, добре, перша група готова. Друга. Ви вже готові? Так. Третя. Ви готові. І так, перша група, хто буде відповідати? Давай, Настя.
Для підготовки поверхні шпатель металевий.
Так.
Для підготовки плитки дриль з набором фрез, дриль з балеринкою, плиткоріз.
Так. Шпатель. Шпатель металевий. Для підготовки поверхні. Далі. Дриль для підготовки плитки. Далі. Ось будинок. Гарний, сучасний. Уявіть, що цей будинок ваш, що ви його побудували самі.
Із сім'єю, або особисто самі будували, або ви його купили, цей будинок, а придбали. Зміст нашого сьогоднішнього уроку. Будинок твоєї мрії. Тільки що про це ми з вами говорили. Потім презентація буде, як вести технологічне облицювання вертикальних поверхонь керамічними плитками на сухих клейових розчинових сумішах. Потім практичні вправи вам покаже майстер виробничого навчання. Потім ви виконаєте два завдання і завершимо наш урок підсумком те, що сьогодні, чого ви навчилися, і домашнім завданням. Уроку облицювання вертикальних поверхонь усередині приміщення керамічною плиткою на сухих клейових розчинових сумішах. Для початку, що нам необхідно, коли ми приступаємо до облицювання керамічними плитками? Спочатку ми заходимо в приміщення і визначаємо його площу, а також визначаємо кількість плиток, яку нам необхідно. Визначаємо кількість клею, визначаємо, який нам необхідний інструмент. Тобто спочатку ми з вами робимо обмір нашого приміщення та розрахунок необхідних матеріалів. Потім ми приступаємо до підготовки поверхні. Поверхню очищають належним чином від пилу, від бруду. Якщо у нас
Jamendo.com.
Якщо у нас буде
Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com.
будівельним рівнем, прикладаючи його і по горизонталі, і по вертикалі. І коли у вас облицювання цих приміщень і виконується на підлозі, то спочатку облицьовують підлогу, а потім, коли залишили на стіні останній ряд, не дооблицьований, вже завершують на стіні останнім рядом облицювання, коли вже настеляна підлога керамічною плиткою.
І останній етап вашого облицювання. Ви через 24-48 годин, через добу, 2 доби можете приступити до затирання і обробки швів. Використовуєте суміші для заповнення швів. Це суміші називаються ЦЕ, і ви застосовуєте ці суміші. Вони можуть бути однотонні або можуть бути кольоровими. За рецептурою приготували суміш для затирання швів. Гумовим шпателем наносите перпендикулярними рухами цю суміш, заповнюєте всі-всі шви плиткою. Хрестики попередньо ви вже витягнули. Потім, коли всі заповнені шви губкою, зволоженою у воді, ви протираєте, протираєте все облицювання. І також вологою губкою проходите по кожному, по кожному шву, для того, щоб не було у вас там пустот, щоб були всі заповнені у вас шви. Після того, як ви протерли все зволоженою губкою, ви заповнюєте іще внутрішні кути, ущільнюєте і заповнюєте силіконовим герметиком. Ну, а зараз ви бачите, що наш урок незвичайний, тому що не тільки я на цьому уроці, а ще цей урок і проводитиме майстер виробничого навчання Людмила Олександрівна, яка зараз вам продемонструє показ практичний, як укладають плитку керамічну на поверхню. Будь ласка.
Доброго дня, здобувачі освіти та підписачі. Як ви бачите, я сьогодні вам буду демонструвати, як укладати правильно плитку на гіпсокартон. Як ви бачите, він вже є водостійким все-таки.
Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com.
Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com.
Отже, і наступне виконаєте завдання. Я зараз вам його роздам. От це завдання яке? Із операцій, запропонованих вам, ви повинні вибрати тільки ті,
Jamendo.com.
Отже, завдання у вас є. Вичитуйте, що необхідно. От, обговорюєте і виконання.
Jamendo.com.
І ви звіряйтеся зі своїми листочками, які ви виконували завдання. Потім це вам як бланк пам'яті можете собі залишити цей листочок, приклеїти його або переписати в зошит конспект і будете використовувати надалі. І так, читай, Богдан. Ось зі свого листка, а ми будемо всі тут перевіряти ще. Читай зі свого листка.
Перевірка ефективності стіни від вертикалі, очищення від знежирів і цвілі, обробка грубим наждаковим папером
Так. Вірно. Так.
і зашпарування нерівностей до 5 мм дрібних тріщин.
Вірно. Ви всі перевіряєте, у вас так же в ваших листочках. Добре. Далі.
Ґрунтування основи глибокопроникної ґрунтовки,
Так.
ущільнення і гідроізоляція мокрих зон ванної кімнати, очищення поверхні ґрунтові, що містять соплі, заповнення силіконом деформаційних швів, простукування основи з метою визначення міцності, видалення напливів бетону з розчину і зволоження основ з високою ударною здатністю.
Добре. Так, можна виконувати очищення. Так, якщо такі є. Добре. Алгоритм. Алгоритм. І ви повинні скласти алгоритм. Можете розвернути свої листочки із завданнями і зі зворотного боку написати цей алгоритм. Швиденько. Згадуйте те, що сьогодні ви почули, побачили. От, і пишете, що спочатку робиться на поверхні, що за чим виконується, і в кінці. Я вас попрошу це завдання знову ж таки виконувати разом, обговорюючи, і потім, хто виконає це завдання, піднімайте руку і ми перевіримо правильність виконаного завдання. Роздаю отакі листочки з алгоритмами вірними, і ви собі їх вклеюєте в зошит. Або переписуєте і записуєте в конспект. Завдання виконали. І вертаємося з вами знову до будиночку, який був на початку нашого уроку.
Ось, ми вернулися до вашого будинку. Будинок моєї мрії, твоєї мрії. Так, це будинок ваш. Отже, давайте зараз подумаємо, що в цьому будинку можна зробити всередині приміщення, який вид облицювання можна виконати. Який вид облицювання можна виконати. От у вас вже є фасад, вже все зовнішні роботи виконані, і які можна ще зробити внутрішні роботи або біля цього будинку. І давайте подумайте, піднімайте руку. Так, і ще. Кажи, Максим.
Можна облицювати ванну кімнату стіни та підлогу.
Добре, так, кухня, ванна кімната, далі. Кажи.
А можна використати декоративну панно вбиральню.
Так, декоративний панно, дуже гарний інтер'єр буде прекрасний. Далі.
Можна облицювати підлогу у коридорі способом вимірювання.
Вірно. Не тільки що ушов, у нас ще залишається два способи, які теж використовують. Далі, кажи, Віталій.
Можна облицювати каміни.
Ну, це дуже буде гарно. Каміни, так.
Можна облицювати піч.
О, і піч можна облицювати, якщо всередині поставити на кухні. Далі.
Можна облицювати басейн.
І басейн, так, ну, звісно. В такому шикарному будинку обов'язково треба, щоб був басейн. Далі.
Можна облицювати сходи.
Так, сходи можна облицювати. І ще.
Можна облицювати підвіконня.
Підвіконня, так.
Можна облицювати декоративну доріжку.
Декоративну доріжку навколо будинку, так.
Можна облицювати балкони та тераси.
Ну, правильно, так.
Можна облицювати патіо.
Патіо. Ну, це великолепно. А ну скажи, що таке патіо? Для на згадку. Патіо. Площа огорожена, так? Біля будинку, огорожена площа. І плиткою настелена підлога. Так. Отже, сьогодні ви дуже добре працювали. Була активна група перша, і третя, і друга. Сьогодні, ну, відповідала і Настя, і Влад, і Денис, в цій групі Юра відповідав, Максим відповідав, трошечки Максим там невірно, трошечки зробив помилку, але працював. Так, і Ярослав, і Славік, і Яна, і Віталій, і Максим гарно, і Богдан, і Діма працювали майже всі. Ну, трошечки там щось, декілька учнів щось соромилися відповідати, але ви молодці, ви все, я думаю, усвоїли і все вивчили.